Для монтажу інвертора AFORE що нам потрібно? Нам потрібний перемикач. Виробник неважливо, від сорока ампер,
Скажи мне, где
нуль, один, два. Далі автоматичний вимикач. В нашому случаї стоїть двадцять п'ять ампер.
Которому лучше не продавать вообще ничего.
Взагалі-то краще брати сорок і вихід з інвертора тридцять два.
Это любимец Берехина. Берехин работа быстрее сексуальная, понимаешь? Вот этот клиент приезжает на сексуальную работу и сразу начинает с ним трахаться.
Далі е, ЗНІшки або клемні колодки.
Я сейчас открою обзор схем.
Сам щиток. Виробник неважливо. Далі е, короб. Це для монтажу всередині приміщення. Кабель використовуємо П В С. В даному разі це п'ять на шість. Бажано брати не менше чотирьох квадратів для інверторів шість кіловатних. Наступне у нас поцвітовка, ми зараз до кольору не прив'язуємось. Фаза буде у нас червоний. Фаза зворотня, яка з інвертора приходить, буде жовтий. Нулі об'єднані білий, білий, заземлення. Так, по конкретно даному щитку у нас місто приходить на даний автомат. З нього йде на е, другий контакт перемикача. І паралельно приходить на автомат. З автомата у нас йде, який у нас має бути ввідним на інвертор, йде в інвертор, в роз'єм, показуємо. A C L приходить фаза. На A C N приходить нейтраль з міста.
Хорошо. Масло, фильтр есть, есть.
Ще раз, у нас подача міста A C L, подача е, нейтралі йде A C N, P E, звичайно, що це заземлення.
Где насос? Для клиента есть.
Далі, пройшовши через інвертор, вихід у нас E P S L, нейтраль E P S N.
Да он не работает под воздействием уклона. Трактор будет захлебываться и двигатель накроется, и потом кто виноват в этом будет?
Під'єднуються по кольорам.
Догадайся со своим вопросом.
Це місто подача фаза, місто подача нейтралі, місто заземлення.
У него Фотографию присылайте получается. Сейчас тебе.
Вихід E P S L. Виход у нас виходить, що це фаза і вихід нейтраль. Тут вони на щиток.
Е, Вхід на інвертор ось з автомата. Вихід з інвертора ось. Нейтралі всі зводяться на загальну шину. Далі по комунікаціям, що ми маємо? Низ інвертора. Вхід плюса, вхід мінуса від акумуляторної батареї. Далі ком три – це комунікація з батареєю по цифровій шині. Ком два – це ми маємо під'єднати струмовий трансформатор. Під'єднується струмовий трансформатор у нас на вихід один і три. Одиничка у нас білий, тройка у нас чорний. Під'єднується на ком два. Далі струмовий трансформатор з ком два має вішатись на фазу, яка йде на інвертор. Стрілка, стрілка на струмовому трансформаторі має дивитися в сторону інвертора. Вішається на фазний дріт з міста, який йде в сторону інвертора. Що у нас ще по комунікації? Акумулятор для спілкування з інвертором під'єднується в ко-, в кан-порт. Він знаходиться, е, перший порт, ліва сторона зверху. Під'єднання е, силових кабелів відбувається ліві порти, плюс, мінус. Автомат. Запуск даного акумулятору відбувається у нас наступним чином. Підняттям автомату флажка доверху. І запуск відбувається. Тримаємо три секунди. У нас акумулятор стартує. Вимикання акумулятора відбувається наступним чином. три секунди тримаємо. Акумулятор вимикається. Після чого вимикаємо силовий роз'єм. В комплект поставки у нас ще входить логер. Він же ж Wi-Fi адаптер, який під'єднується до мережі для віддаленого моніторингу. Під'єднується в спеціальний роз'єм. Поставити його можна тільки одним чином, в одному положенні. Він прикручується. Таким чином, потім він тримається на самому пристрої. Так, ще раз. Зараз під'єднано вже у нас місто, фаза, місто, нейтраль, вихід, фаза, нейтраль, вихід, земля. Тут під'єднано Акумулятор плюсовий та мінусовий. Відбувається з'єднання. Запуск інвертора відбувається відразу від акумулятора і можна відразу подавати теж мережу. На логері у нас не світиться лампа нет. Це тому, що логер не прив'язаний до Wi-Fi мережі, конкретно до роутера. Для того, щоб прив'язати логер, на ньому вказано кю ар-код, серійний номер та нижче пароль. Для реєстрації що потрібно?
А если он с нашим товаром?
Знаходимо логер Wi-Fi мережі телефону. Ось він світиться, А П і далі цифри. Конкретно під даний логер. Кінцева чотириста шістдесят сім у нас відповідає. Вибираємо дану мережу. Воно просить пароль. Пароль вказаний нижче на самому логеру. Вводимо цей пароль. Нажимаємо «Під'єднатись». Проводиться з'єднання. Погоджуємось. Вимикаємо мобільні дані. Відкриваємо браузер. В браузері вводимо наступні цифри через крапку десять, крапка десять, сто, двісті п'ятдесят чотири. Все через крапку. Після цього у нас йде запит на логін та пароль. У нас за замовчуванням стоїть адмін, адмін. В мене вже введено, ви вводите самі. Нажимаємо вхід. Потрапивши в меню логера, ми зараз знаходимося на самому логері. Вибираємо вкладку Wizard.
Олег Ильич, не считай чужие деньги.
Зараз ми бачимо мережі, які доступні нам для підключення. Вибираємо потрібну нам мережу. Нажимаємо Next. Далі в це поле вводимо потрібний нам пароль. Далі нажимаємо Next. З усім погоджуємось. Після цього відбувається приєднання логера до мережі. Після вдалого приєднання до мережі Wi-Fi буде у вас горіти лампа нет на логері.
Для подальшого налаштування по віддаленню тому, хто буде налаштовувати даний пристрій, скидуємо фото логера, а саме Q R-код, серійний номер та пароль. Вказуємо місце, де буде встановлений даний пристрій. Також робимо фото комунікацій знизу інвертора, якщо виконали, та як підключили акумуляторну батарею по силовим роз'ємам та комунікації. Що та куди. Контролюємо, щоб був силовий запобіжник вімкнутий, і акумуляторна батарея теж має показувати індикацію, що вона працює.